Період Сенґоку Дзідай в Японії був часом війн, політичних інтриг та масштабних змін. Ця епоха викликає безліч романтичних образів, великих замків, видовищних битв та мужніх самураїв, які майстерно орудують своїми катанами. А що, якби я вам сказав, що серед лав цього древнього воїнського стану був темношкірий чоловік зі Східної Африки? Тож сьогодні на вас чекає історія про Ясуке, першого та єдиного африканця-самурая Японії. Що ж, ви на каналі Насправді, де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. А тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Спочатку розповіді про африканського самурая треба встановити історичний контекст того періоду. На початку шістнадцятого століття Португальська імперія мала безліч торгових форпостів по всьому азіатсько-тихоокеанському регіону. У тисяча п'ятсот сорок третьому році вони досягли південної Японії. Ця далека країна була досить закритою від усього світу, тож там дуже обережно приймали іноземців. Але японці значною мірою залежали від імпорту шовку з Китаю часів Мін. А оскільки відносини між двома державами були холодними, а торгівля між ними була заборонена імператором Мін, португальці зайняли нішу в торгівлі, купуючи шовк у Китаї та привозячи його до Японії. Ці європейські купці дуже розбагатіли як посередники між цими двома азійськими країнами. Португальцям дозволили побудувати торговий порт у Нагасакі, який швидко став великим центром торгівлі. Куди йшли європейці, туди незабаром йшли і їхні священники. Католицьке товариство Ісуса, також відоме як єзуїти, встановило значну присутність на півдні Японії. Їхньою місією було навернення всієї Японії до християнства. На піку їхнього впливу кілька володарів даймьо і понад двісті тисяч японців були християнами, переважно в регіоні Кюсю. Звичайно, португальці та їхні співвітчизники-єзуїти поширювали свій вплив і на інші континенти. До тисяча п'ятсотих років вони закріпилися в Африці, на території сучасного Мозамбіку. Тут вони стали активними учасниками місцевої работоргівлі, купуючи у місцевих вождів багато бідолах, яких вони, в свою чергу, відправляли на роботу по всій своїй морській імперії. Те, що темношкірий виходець з Африки став самураєм у феодальній Японії, вважається фактом. Однак ми знаємо про нього дуже мало.
Ми не знаємо країну його походження, яким було його раннє життя і навіть його справжнє ім'я. Ми знаємо лише ім'я, яке дали йому японці – Ясуке. Тож давайте розглянемо ті небагато відомостей про його життя, які ми маємо. Щодо його походження, то тут нам залишається лише припускати. Одні кажуть, що він народився близько тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Мозамбіку, який на той час був колонізований португальцями. Наймовірніше, він належав до племені Макуа, народу Банту. Хоча дехто стверджує, що він походив з Ефіопії і належав до народу Сіді. Так чи інакше, але історія цього східноафриканця почалася ще в дитинстві, де він швидше за все потрапив у рабство і був відданий місцевим єзуїтам. Там його навчили християнської релігії та католицького способу життя, а також виховали в дусі прозелітизму ордену єзуїтів. Через деякий час Ясуке віддали єзуїтському місіонеру Алесандро Валіньяно. Тож Валіньяно відправляється на схід разом зі своїми слугами. Його місія полягала в перевірці діяльності єзуїтів в Японії. Таким чином, у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році ще безіменна людина зі Східної Африки вперше ступила на японську землю, слідуючи за своїм господарем-єзуїтом. Саме тут треба коротко пояснити, яка ситуація була у Японії на той час. Період воюючих держав, відомий як Сенґоку Дзідай, наближався до свого апогею. У тисяча чотириста шістдесят сьомому році Японія була розділена на багато незалежних маленьких удільних князівств. Однак до тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року більшість цих уділів були завойовані амбітним даймьо Ода Нобунага з клану Ода та його васалом Тойотомі Хідейосі. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Валіньяно привіз свого африканського слугу до Кіото, серця японської цивілізації та резиденції Ода Нобунага. Його поява викликала справжній фурор у мешканців Кіото. Вони ніколи в житті не бачили нікого схожого на нього. Коли поширилися чутки про велетня зі шкірою, схожою на вугілля, місцеві жителі Кіото розпалилися такою цікавістю, що виламали двері єзуїтського костелу, аби тільки поглянути на нього. Африканець швидко здобув статус місцевої знаменитості. Адже простий люд був вражений не лише його темною шкірою, але й розмірами та зростом. Зростаюча слава цього загадкового іноземця врешті-решт розпалила цікавість самого Нобунаги, який наказав єзуїтам представити йому африканця. Коли вони зустрілися віч-навіч, Нобунага був вражений. Воєначальник не вірив, що така людина може існувати, і був переконаний, що це португалець, який пофарбував свою шкіру чорнилом.
Африканцю наказали роздягнутися до пояса. Його ретельно вичистили, але все одно його шкіра залишилася темною. Зрозумівши це, Нобунага щиро зацікавився чоловіком, і саме тоді він нарешті отримав своє японське ім'я – Ясуке. Цей випадок добре висвітлюється у португальських та японських джерелах. Незабаром Ясуке став для Нобунаги чимось більшим, ніж просто новиною. Даймьо оцінив його особисту цілісність та фізичну доблесть. Він заявив, що Ясуке має силу десяти чоловіків. Влітку тисяча п'ятсот вісімдесят першого року захоплення Нобунаги цим дивним іноземцем стало беззаперечним, і тому він офіційно попросив Ясуке вступити до нього на службу. Так людина скромного африканського походження стала самураєм. Ясуке отримав усі привілеї, які міг би отримати будь-який інший самурай. Йому було надано ділянку землі та господарство на ній, японський одяг та церемоніальну коротку катану. Можна припустити, що його навчили кодексу бусідо і тому, як битися по-самурайськи. Ясуке став одним з найулюбленіших слуг Нобунаги і був одним з небагатьох, хто мав привілеї обідати з великим даймьо. Незабаром Ясуке приєднався до свого нового господаря в його місії завоювання всієї Японії. Ймовірно, він брав участь у битвах, щоб знищити конкуруючий клан Такеда. Можна тільки уявити, яке враження на японських воїнів справляв темношкірий велетень іноземець. Після перемоги над родом Такеда Нобунага разом з групою воїнів вирушили оглядати нові території. Ясуке супроводжував свого володаря у якості зброєносця. На шляху назад вони зустріли Токугава Ієясу, людину, яка з часом завоює всю Японію. У червні тисяча п'ятсот вісімдесят другого року Ясуке та Нобунага повернулися до Кіото. Нобунага розділив свою армію і відправив її завойовувати землі інших кланів. Він усамітнився в буддійському храмі Хоно, де мав намір відпочити. Оточений лише митцями, купцями, поетами та слугами, Нобунага був практично беззахисним. Однак Ясуке був поруч з ним. Невдовзі сталося лихо. Один з його найдовіреніших генералів, Акеті Міцухіде, зрадив Нобунагу та, скориставшись відсутністю основних військ, взяв в облогу храм, де перебував його сюзерен. Солдати Міцухіде штурмували храм переважаючими силами. Ясуке вів відчайдушну боротьбу, маючи лише кількох охоронців і слуг, які билися поруч з ним. Він бився хоробро, але безрезультатно. Серед хаосу і вогню Нобунага був змушений вчинити сеппуку – почесне самогубство, щоб уникнути полону.
Якимось чином Ясуке вдалося вирватися з лап Акеті. Він знайшов коня і щодуху поскакав до замку Нідзьо, де син Нобунаги Ода Нобутада зібрав свої війська. Якщо він не зміг захистити свого володаря, то тепер Ясуке був сповнений рішучості захистити його сина. Він прибув вчасно, приєднавшись до війська молодого володаря саме тоді, коли на них напав зрадник Міцухіде. Ясуке завзято бився у битві, що розпочалася, вбивши багатьох самураїв Міцухіди, але знову все було марно. Війська Оди були розгромлені, а сам Нобутада був змушений вчинити сепуку. Ясуке теж потрапив у полон і постав перед Міцухіде. Генерал-зрадник не мав нічого, окрім презирства до чорношкірого, оголосивши, що чорний чоловік був твариною, а не японцем, тому не повинен бути убитий. Ясуке був відправлений до християнської церкви в Кіото. Таким чином, прослуживши як благородний самурай більше року, Ясуке повернувся туди, звідки прийшов, до своїх господарів-єзуїтів. Кажуть, що християни гаряче прославляли Бога, коли воз'єдналися з ним. Після цього моменту всі записи про існування Ясуке зникають, і ми не знаємо, якою була його подальша доля. Чи залишив він Японію разом з єзуїтами, чи помер на островах. Хотілося б вірити, що подальше життя Ясуке було щасливим. Шлях Ясуке від раба до самурая є, м'яко кажучи, унікальним. Можливо, і він був самураєм недовго, і його вплив на острівну націю не був таким великим, як, наприклад, у Вільяма Адамса, про якого я вже розповідав, але його історія сьогодні слугує джерелом натхнення для різних ігор та аніме. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.